Сьогодні я вам покажу на прикладі своїх кущів, як я обрізатиму кущі агрусу, золотистої смородини та йошти. Покажу загальні правила обрізки цих трьох культур, а також ключові відмінності, про які варто знати до початку обрізки кущів. Але спершу база, яка необхідна всім чагарникам. У всіх без винятку видаляємо гілки деформовані, пошкоджені, сухі або хворі. Центр куща має бути відкритим сонцю. Пам'ятайте, старі гілки у всіх трьох культур знижують врожайність, тому ми їх замінюємо на молоді пагони. А тепер про відмінність. Почну з йошти. Йошта – це потужний гібрид. На відміну від агрусу, йошта має велику силу росту. Якщо агрус – це кущик, то йошта – це майже дерево. Головний акцент – нормування. Вона дає дуже багато прикореневих пагонів. Якщо не вирізати 70% молодняку, кущ перетвориться на віник. Запам'ятайте, вона не пробачить вам сильну обрізку під нуль. Якщо переборщити, кущ піде в жирування, почне виганяти двометрові палиці, а про ягоди забудьте. Замість плодушок вона нарощуватиме деревину. Роздивіться гілки. Вони відрізняються за кольором. Є світло-коричневі і темного кольору. Старі гілки темні, часто вкриті лишайниками. Саме їх ми й видаляємо. На них ще може бути врожай, але не шкодуйте. Якщо коротко, робіть йошті проріджування, а не просто обрізку. Зараз цим і займуся. Також не забувайте про старі пеньки. Вони з легкістю викручуються руками, без зусиль. Бачите, не завжди виходить зрізати гілку під нуль, особливо в таких джунглях. Тонкі, слабкі вирізайте. Все, все, що загущає центр, прибираємо, нам потрібне провітрювання. Ось стара гілка, але знизу вона пустила сильне відгалудження. Його залишимо, а верх зріжемо. Що ще я можу тут вирізати? Є ось така гілка. На ній мають бути плоди, але вона загущаюча, тому її виріжу. Вже й кіт прийшов на допомогу. Подивіться, одне відгалудження виросло добре, а стару зріжемо. Все, що росте донизу, видаляю. Під вагою плодів вони лежатимуть на землі. І загущаючи вирізаю.
А ось тут гілка росте в бік сусіднього куща. На ній буде багато ягід, але напрямок росту неправильний. До того ж бокова гілка перехопила на себе все живлення. Її і залишу. А старий хвіст приберу. З цих гілок врожай збирати не буду. Це наступний кущик. З ним все так само. Важливий момент. На йошті не варто вкорочувати верхівки, як ми робимо на чорній смородині. Саме на кінцях вона закладає майбутній врожай. Ще один доказ того, що треба видаляти старі гілки і чому на них врожай дрібнішає. Це фізіологічне старіння. Покажу приклад. Це стара гілка. Центральна частина її вже шматками відмирає. Також вона забирає сили в молодих пагонів. Або ж це часто наслідок підмерзання і тканини загинули, але гілка продовжувала рости за рахунок зовнішніх шарів. Тепер ці мертві тканини перетворилися на труху. Через мікротріщини всередину могли проникнути грибки і залишити ось такий слід. Моя йошта росте в тандемі з персиком. Цей персик нам всім відомий, він з Криму, надврожайний та дуже смачний, але водночас дуже хворобливий. Я декілька років намагалася його вилікувати, але повністю мені не вдалося. Скелетні гілки занадто довгі, плоди зав'язуються лише на верхівках. Напишіть у коментарях, чи цікаво вам побачити, як я буду омолоджувати таке дерево, яке вчасно не було сформовано. Ось такий результат в мене вийшов. Ось стільки непотрібного, старого та вже гнилого я вирізала. Далі кущі треба обробити від хвороб та шкідників. А так виглядають тепер наші кущі йошти. Кущ став прозорим, світло буде проходити до кожної гілочки. Тепер я буду спокійна, влітку тут буде ягода, а не грибок. Тепер приступимо до агрусу. І що найважливіше треба знати про його ріст. Аґрус часто намагається лягти на землю. Цьому кущику третій рік, і бачите, як він намагається розлягтися. Тож перше, з чого я почну, це виріжу їх або переведу на вертикальне відгалудження. Нам потрібний високий кущ, а ягоди на землі будуть брудними, а сама гілка першою підхопить борошнисту росу. Потрібно вирізати всі пагони, які перехрещуються та ростуть у центр куща. Взагалі треба залишати 3-5 найсильніших і вдало розташованих пагонів. Решту вирізаємо під нуль. Але у мене трохи інша історія. Кущі молоді, тут треба інший підхід. Молоді кущі, на відміну від старих, треба вкорочувати. Зверніть увагу на ці бічні пагони, вони вже по 40 см, а це майже половина висоти скелетної гілки. Залишати їх так не можна. Вони перевантажать рослину. Я вкорочу їх приблизно наполовину. Це зміцнить основу і стимулюватиме появу ягід ближче до центру куща. Якщо гілка росте занадто горизонтально, ріжте на бруньку, що дивиться вгору.
Он яка знахідка. Богомоли цьогоріч окупували мій сад. Це гарна скелетна гілка, але вона вже лежить, тож переведу її. Це ще одна причина, чому треба вирізати гілки над землею. Вони швидко вкорінюються. А для основного куща це справжня проблема. По-перше, цей пагін забирає живлення у куща. По-друге, ми розводимо хащі та хвороби. А ще ви не зможете його нормально обрізати. Хоча, з іншого боку, це чудова можливість безкоштовно отримати саджанець для ділянки. Ось так я сформувала цей кущ, залишила сильні прямі пагони, прибрала все, що перехрещується. Довгі та тонкі верхівки треба вкорочувати, але я зроблю це навесні. Я ще перевірю, чи не підмерзло нічого. І що ж я отримала? Підняла кущі з землі, жодна гілка більше не вкоріниться. Молоді пагони вкоротила наполовину, щоб кущ став міцнішим. Тепер це не колючі хащі, а доглянутий молодий ягідник. А поки я працюю з агрусом, нагадаю, чорна смородина вже чекає весни, чистенька та оброблена. Обрізку по ній ми розібрали покроково в окремому ролику. А хто ще не бачив, перейдіть, це база для кожного саду. Посилання під відео або за підказкою. А тепер на черзі золотиста смородина. Зараз подбаємо про неї. Виріжемо все, що нам не потрібно. Обрізка тут дещо схожа за принципом на чорну смородину. Так само вичищаємо центр для провітрювання, видаляємо все хворе та сухе. Але золотиста смородина – це справжній довгожитель. Якщо у чорної ми видаляємо гілки вже на четвертий рік, то тут гілка може давати чудовий врожай до 6 або 7 років. Вона за довговічністю ближче до червоної смородини, але є нюанси, які я покажу згодом. Спочатку прибираю очевидно зайве. Саме на таких гілках золотиста смородина дає ягоди. Вони будуть повністю обліплені китицями. Поруч з нею є такі, що ростуть майже в сусіда. Їх я і приберу, як і з йоштою та смородиною видаляємо старі пні та пошкоджені частини. Кореневу поросль, яка лізе під молоді дерева, та ті, що лежать, теж прибираю. Залишаю тільки найсильніші. Ось тут є добре розвинута гілка, вся в плодушках, але поруч є така ж сама, тож одну з них треба видалити. Ось тепер гілки не труться і не плутаються.
Є місце молодим паросткам. Цікавий момент. Подивіться, грудень на дворі, а на гілках досі висять ягоди. Вони досі смачні та солодкі. А що ж робити далі з нею? Я залізла в наступний кущ і покажу, на що треба звернути увагу. Я казала, що гілки можуть плодоносити довгі роки, вона добре розгалуджена і ще прослужить. Але буває ось така неприємність. Саме тому старі гілки я видаляю. Це і є нюанс, про який я згадувала. Все через те, що гілки терлися одна об одну. Або від віку починають сихатися. Вони часто починають трухлявіти зсередини. Дивіться, є й такі гілки. Вона загущає, але вирізавши все, можна залишитися без врожаю. Тому гілку таку я буду прив'язувати до сітки. Головне правило – завжди залишайте молоду заміну старій деревині. Бокові пагони біля землі – геть. Контролює роботу. Це старша частина куща. Його я вже омолоджувала, але він активно нарощує нові пагони. Так залишати не можна, треба прирідити. Міцні молоді залишаю. Ось гілка, яка хоч і врожайна, але лежить. Я її переведу на вертикаль, нехай росте вгору. Моя порада. Якщо не знаєте, різати гілку чи ні, краще не поспішайте, а придивіться. Ось, наприклад, гілка росте в центр. Вирізати – шкода. Тоді просто вкоротіть її на зовнішню бруньку, і вона піде рости в правильному напрямку. Перш ніж видаляти гілки, подивіться, чи є їх чим замінити в кущі. Ось ця лежить на сусідніх гілках. А якщо ми її приберемо, що матимемо? А отримаємо розвиток цієї та цих двох, які будуть добре розвиватися, але конкурувати між собою. І така, дуже міцна. Одну з них треба вирізати. Якщо я її видалю, то вийде гарний розлогий кущ. Цього року врожай був просто велетенський. Я не шкодую видаляти зайве, бо мій досвід показує, краще менше гілок, але якісніші ягоди. Гілки від сусіда виріжу, залишу нову, сильну заміну. Ось цю гілку я залишила на врожай. Слабшого конкурента видаляю. Після того, як вона зав'яже ягоди, я її підв'яжу. У мене поруч сітка. Зробити це буде просто. Наприклад, так. Ця росла до середини куща, була підв'язана та добре розвинула бокові гілки.
Верхівки золотистої смородини можна вкорочувати ще в перший рік, адже потім під вагою ягід вони будуть дуже сильно прогинатися до землі та можуть зламатися. Такий результат ми сьогодні отримали. Із занедбаних хащів доглянуті та перспективні кущі. Сьогодні я дала цим кущам нове життя. Вони провітряні, світлі та готові до захисних обробок. Я залишила лише найсильнішу деревину, яка буде нас радувати декілька років. Не жалійте старе, звільняйте місце для врожаю.